Всім доброї години та міцного здоров'я. На ваших екранах самиця вагітна. Їй під два роки. Термін вагітності в неї за три місяці. Самиця бура, екзотична, дуже гарна. Це буде її майбутнім таким третім щенінням на серпень місяць. В клітці сиділа. Зараз я її пересадю в іншу кліточку, для того, щоб було їй більш комфортно, ну і її малим також. Дуже гарний незвичайний колір. Без скільки буде в серпні малюків, не знаю. Одного разу було першого близько шести, другий, знаю точно, одинадцять. Тому знову ж таки дали ми їй самця срібло, з яким в неї було одинадцять. І через орієнтовно днів двадцять, не раніше, будемо чекати щеніння. Така самиця гарнюська, бура екзотична. Переміщаємо її в клітку і відразу скажу вам розміри клітки. Так, розмір клітки, клітки, значить клітки, розмір вісімдесят два довжина, ширина шістдесят сім. Чи достатньо це буде? Ну, як мінімум, на перший час достатньо. Ну, якби знати би, скільки там буде малих. Я покажу сусідня клітка, там четверо малих, і їм вже близько двох місяців зараз. Так, от дана клітка. Матір зліва в куточку і четверо малих, ніби було п'ятеро. Я вже по правді не часто їх бачу, тому можу помилитись, але я думаю, мої часті глядачі пам'ятають, скільки їх було. Так, так, от також вісімдесят два, а тут ширина майже сімдесят, на два сантиметри десь більше, ніж, ніж в сусідній кліточці. Чекаємо результат. Поки що, от для порівняння, ну, щоб ви собі бачили, знали, розуміли. Для чотирьох-п'ятьох з головою цього місця достатньо. Якщо ж їх там буде одинадцять, як у неї були крайній раз, ну, цього місця буде до двох місяців мало. Так, так вам скажу. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!